Ще я як тут біля теплички покажу вам ще цю штуку. Ви гляньте, яка в мене жимолость. Бачите? Прямо, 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 як виноград. О, бачили? Отаку комедію. Я сама дивуюся. Хоч би не зламалася ця гілочка, дивіться. Дивіться, палець менше за жимолость, за ягоду. Достигають неодноразово. Дивіться, бачите? О, як вони достигають. А ну, на другу сторону. Обійду. Кущик невеликий. Я вам казала, він молодий. О. Я вже його рвала, обскубала трошки. О, дивіться, бачите, що робиться. Дивіться, бачите? О, палець і жимолость. Ну, прямо величезні. М-м. І солоденькі. Солоденькі такі. От в жимолості така, як сказати, якби вона разом достигала, бачите? О, бачите, яка вона. Якби вона достигала разом, то було б трошечки лучше. Веретено вже порожнє стоїть. Тоже дуже воно смачне, велике, але це набагато більше. Бачите? Отаке. Всім гарного дня.